3841 by Dahua. Камера 3841 від Dahua. Ми маємо 2,8 фокусну відстань. Це дорівнює 107 градусів. Дана камера має мікрофон, 8 мегапіксельна. Кут огляду взагалі мені взагалі не подобається. І давайте ми подивимося, що дана камера показує. Мікрофон, ледівської підсвітки, як ми бачимо, немає, має тільки інфрачервону. Максимально тупа камера, 8 мегапікселів. Та дивимося, що розказувати. На стенді 3841 8 мегапікселів від Dahua. Дивимося, яка ідентифікація об'єкта буде на 8 метрів. Давайте ми зближимо і побачимо. А що ми побачимо? Налаштована, повірте, камера на нормальний бітрейт 4096, більше ставити нема сенсу. Дивимося, дивимося, дивимося. От так. Трошки підвисає. Номер гарно. Дивіться, як гарно далеко номер видно. На 15 так Жигулик далеко від'їхав навіть. Да, метрів 20 точно видно. Ідентифікація обличчя є? Є. Йдемо далі. 10 метрів видно, видно. Йдемо на 15. Ідентифікація на 15 є? Ну, в принципі, обличчя є. Давайте я вам зараз скажу, що мені не подобається. У 8 мегапікселів. 20 метрів видно. В принципі, і нормальна четверка буде тих 20 метрів бачити. Ту саму табличку. Так, бляха. З великим бітрейдом така штука відбувається деколи. Не вигрібає інтернет. Якщо ви поставите 8 тисяч, то взагалі застрілитесь. Силует. 8 мегапікселів. Жесть. 20 метрів ще видно, 25 все, немає. От просто немає. Погодьтеся. Ідентифікація, як ми бачимо, ну, от йде жіночка, ну ви ж впізнаєте її, якщо це буде якась там ваша сусідка, в принципі, впізнати можна буде навіть і на 30 метрів. Але чіткість, вона є різна. Для когось чіткість 30 метрів така, як от зараз в мене видно, це чітко. А для мене чітко, це коли я побачу цю табличку 8-мегапіксельної камери. От тоді для мене буде чітко. От тоді, коли камера побачить 30 метрів, нормально, я тоді буду радити всім 8-мегапіксельні камери. Станом на зараз ні про що. Ну і звісно, кому потрібно купити не кота в мішку, телефони в шапці профілю, безкоштовна консультація, звертайтеся.